Тактичні паучери для набоїв дванадцятого калібру – це не просто аксесуар, а питання швидкості й виживання. У бою кожна секунда вирішує все. Військовий із паучером на броніку отримує швидкий доступ до патронів, а не риється по кишенях у критичний момент. Для самооборони це шанс завжди мати запас на борту компактно, зручно і без зайвих рухів. А для мисливців це порядок і комфорт. Бо коли рушниця заряджається миттєво, зайця вже не доведеться шукати три кілометри далі. Конструкція паучерів продумана під різні задачі. Стріпери утримують набої надійно, але дозволяють вихопити їх одним рухом. Кріплення MOLLE Lock ідеально для розгрузок та бронежилетів. Tek Lock, коли треба зачепити на пояс чи спорядження без мороки. Тактичний паучер – це компактний магазин для твого дробовика. Просте рішення, яке перетворює хаос у боєкомплект, а тебе – у людину, яка завжди готова натиснути на спуск вчасно.